Шановна громада, друзі, колеги, рік, який минає, приніс досить багато випробувань для нашої громади. Але разом з вами ми максимально намагались вирішити всі питання, які ставали перед нами. Я вважаю, ми пройшли досить гідно дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але це відбулось саме завдяки тому, що ми відпрацювали разом єдиною командою. Це виконавчий комітет сільської ради, це депутатський корпус сільської ради, це наші агровиробники, це наші мешканці. Шановні жителі Олексіївської громади, я від щирого серця хочу вам подякувати за вашу небайдужість щодо підтримки наших Збройних сил. Саме завдяки вам, саме завдяки роботи нашим старостам, кожного п'ятницю ми збирали допомогу нашим захисникам і відправляли в різні напрямки нашого фронту, який, на жаль, постійно розширюється. На жаль, дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс для нашої громади непоправні втрати. Загинули наші хлопці. Родинам наших військовослужбовців, які загинули, я просто хочу сказати: тримайтесь, тримайтесь і ще раз тримайтесь. Пріоритетом дві тисячі двадцять п'ятого року для всієї нашої громади була підтримка наших Збройних сил. На другому місці це підтримка соціально незахищених верств населення нашої громади. І я вважаю, ми гідно це витримали. Нашим людям, мешканцям нашої громади, за рахунок бюджету Олексіївської сільської ради була надана матеріальна допомога на різні цілі. Це придбання деревини, це тяжке матеріальне становище, це допомога в проведенні лікування, операцій, онкозахворювань. Загальна сума матеріальних допомог нашим мешканцям у дві тисячі двадцять п'ятому році склала шість мільйонів гривень. Я дякую нашому бізнесу, який постійно сплачує податки до нашого бюджету. І саме ці податки ми використовуємо для розвитку нашої громади, для допомоги мешканцям нашої громади. Шановна громада, я хочу всім нам побажати, щоб саме дві тисячі двадцять шостий рік став Роком миру для нас з вами, для нашої держави, а значить і для нашої громади. Я хочу побажати, щоб всі хлопці, які і дівчата, які боронять зараз нашу державу від окупанта, повернулись додому живими, здоровими та неушкодженими. Щоб всі наші мешканці в повних, в повних родинах зібрались за новорічним столом. Пріоритетом дві тисячі двадцять шостого року залишається підтримка Збройних сил. Тому я закликаю всіх, не будьте байдужими, допомагайте нашим захисникам. Я це казав вже неодноразово, але це крик душі. Зрозумійте, якщо ми не будемо підтримувати наших хлопців та дівчат на передовій, через дуже короткий час фронт може бути у нас. Окрема подяка нашим мужнім захисникам. Слава Україні!
Шановні мешканці громади, Новий рік – це як перезавантаження, що запускає мрії з новою швидкістю. Вітаю всіх-всіх з наступаючим новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю, щоб він приніс у ваші оселі довгоочікуваний мир, багато приводів посміхатись і радіти та вірити в найкраще. Успіхів вам всім!
Шановні мешканці Олексіївської громади, щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю кожному здоров'я, щастя, тепла і світла, затишку в оселях, достатку і благополуччя. Нехай новорічні свята принесуть мир, спокій і злагоду, і ваші серця наповнюються добром та вірою в перемогу.
Шановні мешканці Олексіївської громади, гості громади, щиро вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Це свято дарує надію, тепло та віру в диво. Нехай цей новий рік принесе довгоочікуваний мир, а Різдво – духовну силу та єдність для нашої країни. Бажаю кожній родині міцного здоров'я, достатку, родинного затишку та Божого благословення. Нехай наступний рік стане роком перемоги та повернення всіх наших воїнів додому. З Новим роком!
Шановні жителі Олексіївської громади, вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай він принесе все найкраще, що тільки можливо. Бажаю вам щасливих днів, тихих ночей, гарного настрою та міцного здоров'я. Також бажаю гармонії в родині та добробуту в домі. Нехай ваше життя буде наповнене справжнім щастям. З Новим роком!